Так, ну, продовжуємо знайомство. Ну, тут є пояснення цих параметрів. От base, наприклад, от internal, ну, внутрішні параметри. Без особливих пояснень, що це знає, значить. Ну, почитайте, які тут можуть бути Кельвіна температури, в metric, значить, це Цельсія, Imperial буде Фаренгейт. От, по Фаренгейту. Ну, коротше, те, що я вам розповів, можете почитати, переконатися, що так воно і є. Так, в X M L як може повертатися результат? Ну, ми будемо в JSON отримувати. Так, далі. Не цікавить, не цікавить. Так, що у нас? Так. Ось. Інші вигляди виклику, тобто звертання до сервера. Можна звернутися без координат G P S, а можна сказати просто найменування міста. От, і він вам знайде це. Ну, до речі, коли ви будете брати G P S-координати і отримати, ви ж теж будете назву міста отримувати, то вам буде повертатися найближче місце, котре там буде знаходитися. Це не обов'язково буде, ви там в полі знаходитесь, витягли телефон, значить, набрали і бачите, а ви там начебто в місті. Це він буде вам найближче показувати. Ну, параметр Q дається назва міста. І теж присутній A P I K. Так, що там у нас є? Ще один QCity. Код міста можна задавати, вірніше, код страни. Ось це можна там ось в такому вигляді. І що ще у нас? Значить, City, State code і Country code. Ще в такому місті. Тобто, ну, наприклад, у вас є місто, яке, якое, значить, в країні, ну, декілька. А таке у нас в Україні таких місць дуже багато. Буває і по два, і по три назви, котрі там, ну, повторюються. Ну, ось якось так вийшло. Особливо для невеличких там містечок. Там це буває таке, що в одному обласному центрі знаходиться два однакових назви. От таке от буває. Ну, то Так, далі нас не дуже буде цікавити все, що тут стосується, значить, показано. Приблизно в такому вигляді, давайте поглянемо все ж таки на прогноз, значить, на п'ять днів. От. Тут, в принципі, те ж саме. Але ж виклик, повертання, вірніше, результат, котрий буде повертатися, там буде список, list ось цей давати. Тобто тут буде, окрім кода, буде ще кількість цих е, фрагментів, значить, цього прогнозу, ну, їх буде сорок штук, і, значить, і е, там буде в цьому списочці, е, схожий на те, що ми розглядали, ось таких от сорок фрагментів буде, як, як, як було і там. Ну, давайте десь там є приклад повернутого результату. X M L, а десь, десь повинна бути, ну, вгорі десь. Вже повинна бути. Бачив. Це X M L. Давайте про, про так. Так, знову X M L. Ну, пропустив. Пропустив, але ж або не побачив. Коротше, там буде сорок ось таких от прогнозів. То де ж ти є? JSON формат. Ну, ось тільки в такому вигляді. Такого прикладу щось я не бачив, а здається, раніше був. Буде списочок. Ось цей такий list, і в цьому списочку буде, значить, сорок ось таких от прогнозів на кожну із, три, із трьохчасових там періодів, з трьохгодинних періодів. Так, з цим будемо вважати, що теж розібралися. Там будемо детальніше в коді вже розглядати. Що нам для цього потрібно? Значить, нам нужно, потрібно зайти на Sign In.
Так, ну знову така історія, що довго щось з інтернетом. Так, ну він пропонує або зробити аккаунт, або ввести свій e-mail і пароль. Ну, давайте я за кадром спробую ввести. Ось я ввів його, попав на ось цю, о, значить, е, сторінку. І зараз я подивлюся, знову поставлю на паузу, що там написано ось на A P I Keys. А, Так я і думав, якщо натиснути на A P I Keys, е, там буде мій A P I key, чого я не хочу показувати. І там буде, окрім всього, про кнопочка така Generate, можна згенерувати, скопіювати і потім користуватись. Е, Значить, для ось цих е, м, значить, е, сервісів, е, котрі я вам показав, це буде умовно безкоштовно. Там тисяча е, цих м, викликів, тобто звертань до нього буде безкоштовно, а потім буде якась символічна сума. Так, е, будемо вважати, що цей етап е, ви теж зможете пройти. Е, Не так це все і складно, тому трошки тут прикриємо. Так, ну і що ми е, маємо? Тобто, окрім усього прочого, окрім незнайомих речей, е, ми отримуємо е, ще перше, окрім м, е, того <clears throat> list widget а, в котрому буде все прокручуватися, нам потрібно розбиратися якимось чином з JSON, вміти це робити. Це одна е, така ось, е, е, скажімо, перший крок. Другий. Е, Потрібно розуміти таку штуку, що ми звертаємося до мережі. І, значить, тут може статися, ну, що завгодно. У вас може бути, ну, плохий зв'язок, як зараз в мене там не дуже він. І, ну, коротше, весь час, е, якщо просто так звертатися, у вас програма буде висіти. Ви нічого не зможете з нею робити. І так ніхто не робить. Е, Роблять е, все це з використанням потоків, так званих. Е, От, нам треба розібрати це ще з потоками.
Е, Ну і окрім усього прочого, нам потрібно розібратися, як будувати ось ці фрагменти, е, котрі ми будемо. Там же ж не просто якийсь там текст, а там прямо цілі блоки з малюночками, з певним розташуванням. Ну, тобто, фактично у нас якісь свої саморобні віджети, котрі ми потім вставляємо в QListWidget. І з цим повинен всім розібратися. Ну і давайте розбиратися з цим. Спочатку, значить, е, інформативно покажу, де це можна знайти, е, ну, як побудувати запит для того, щоб е, швидко їх знайти. Ну, це вже буде в наступній частині.